Візитом у Росію Джордж Буш завітав і до України, де серед іншого відвідав одну з київських шкіл. Всупереч регламенту, у декілька хвилин американський президент пробув там більш ніж півгодини, під час яких спілкувався зі школярами та переглянув скетч на тему боротьби зі СНІДом. У знаменитій відтепер школі побувала наша київська кореспондентка Оксана Лігостова.
У 57-й київській школі тільки й розмов, що про недавній візит Буша. Коли за тиждень до візиту старшокласників повідомили, що до них прийде поспілкуватися американський президент, ніхто спершу не повірив.
И также мы думали,
Ми думали, що це розіграш, оскільки було 1 квітня, і вся школа думала, що це буде всього лише розіграш. Ми до останнього не вірили у це.
Проте зранку у вівторок у школі встановили металошукачі, з'явилися люди з вівчарками, снайпери на даху. Директор відібрав 20 учнів. За сценарієм вони мали зустріти високого гостя в музеї історії школи. На цьому, однак, усі формальності закінчилися. Школярам так і не знадобились заготовлені заздалегідь репліки привітання.
Коли він зайшов, він просто нам всім сказав привіт, як проста людина. Тобто, як звичайний день, <laughs> ніби він нас знає.
Замість запланованих кількох хвилин президент США провів у дружній розмові з школярами півгодини. Його розпитували про політику і про особисте.
Розповів, що в нього дві доньки, та йому важче впоратися з двома доньками, ніж з усією державою.
Джордж Буш подарував школярам стильні блокноти зі своїм факсиміле, а від них отримав у подарунок футболку з емблемою школи. Він також залишив разом з дружиною Лорою Буш записи в шкільній книзі історії. Відтепер це найважливіший експонат у музеї, каже директор.
Це була історична подія для школи, і це сторінка, яка запам'ятається назавжди.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.